Вітаю! Два тижні мене не було на каналі. Ну, давайте так, ви ж розумієте, що мені треба тіло привести до порядку до десятого квітня. Тобто в мене залишився один місяць і десять днів. Тому так я пропадав. Так мені треба на цій фабії заробляти кошти на бе ем ве. Тому от такі справи. Значить, е, що сьогодні хочу я розказати і показати. Значить, зараз я вам продемонструю три топ-автомобілі, на мій погляд, які є топовими для роботи в таксі. Перший — це стандарт клас. Як ви вже здогадались, це, естественно, що Шкода Фабія. Для роботи в таксі Шкода Фабія, я вважаю, повинна бути це з двигуном один і чотири на газу, ну і маленька, не універсал. Хоча хтось зі мною може поспорити, але повторюю, я кажу своє мнення. Тому ось така ситуація. Саме цей автомобіль не має газу, я працюю на ньому на бензині. Але, скажімо так, бензин мені там сорок-сорок одна гривня виходить, тому мені на ньому вигідно працювати на бензині, і газ я не планую ставити, тому що після того, як я закінчу на ньому працювати, насобираю суму двісті тисяч, віддам долг за неї. І, в принципі, я тоді планую її продати і купити щось набагато цікавіше. Цей автомобіль мені вже приніс п'ятдесят тисяч за півтора місяці, але вже пройшло два. Підрахунки трошки вже колись потім я розкажу далі. Які ж є плюси у даного автомобіля? Перше, він споживає топливо сім-вісім літрів по місту Києву. Ну це взагалі, типа, ніщо. Чому? Тому що якщо взяти якісь аналоги, то вони вживають набагато більше. Ну, плюс-мінус. Але ж треба розуміти, що цей автомобіль — це і ціна, і якість. Дуже багато таксистів розповідають, що це найкращий автомобіль. Я, покатавшись на ньому, ну, можу точно сказати, що це кращий автомобіль для е, стандарт-класу. Тому що ціна, якість, вона не впотребляє багато топлива, вона маневрена, бо вона маленька по, по дворах, вона взагалі не має рівних, тому що вона маленька. Я розвертаюсь раз і погнав, маневрена, бо вона маленька по, по дворах, вона взагалі не має рівних, тому що вона маленька. Я розвертаюсь раз і погнав куди хочеш. Тобто взагалі питань немає. Автомобіль дуже, скажімо так, виносливий, однозначно виносливий. Тяга в нього, в принципі, на один і чотири нормальна. Хоча я казав раніше, що щось вона на горку дуже тяжко їде, щось таке, але Не знаю чому, але ну, вона почала краще їхати. Я не знаю, може, я почав заливати європейський бензин. Чесно, не знаю. Але вона їде реально класно. Максималка в неї вже там сто сімдесят, я десь показував в шорцах. Тобто сто десять на ній можна їхати, в принципі, без питань, вона не взлітає. сто десять – це максимальна, нормальна, комфортна швидкість. В салоні тут міста для роботи в таксі достатньо, тому вважаю, що цей автомобіль є еталоном для роботи в таксі в стандарт-класі. Для сім'ї даний автомобіль я не рекомендую. Ну, тому що, опять же, якщо я кажу, що місця тут хватає, то для роботи в таксі. Тобто нам не дуже там сильно важливо, там дуже великий багажник, дуже там великий салон. Нас якби це прям не дуже хвилює взагалі. За два місяці я не стикнувся з тим, що чогось мені тут було недостатньо в розмірах салону або багажнику. Так, бувають там великі чемодани, там все буває, але зазвичай я так розумію, що е, коли викликають таксі, то вони вказують, що треба там універсал або ікс ель, о, формат типу автомобілю. Тому даний автомобіль просто пушка. Якщо взяти якісь аналоги, типу там Hyundai Getz, е, типу там, я не знаю, що там ще, Nissan Leaf. Ну, давайте так. Е, Nissan Leaf – це машина електрична, її треба десь заряджати. І я так розумію, що якщо заряджати на звичайних цих станціях, то плюс-мінус будуть е, однакові у нас розходи на топливо. Тому в чому смисл? Я десь должен бути прив'язаний до цієї, значить, підзарядної станції, а бензин, так де хочеш заправився, да й поїхав далі. Моя суб'єктивна думка. З приводу іншого варіанту, Hyundai Getz, вона дуже маленька. Якщо взяти на автоматі, цікаво було подивитись на це, але автоматі цікаво було подивитись на це, але в мене не було такої машини, в принципі, нема з таким, з чим порівняти. Алло. Нічого, я на съемках, ти по делу? Все, наберу, наберу, наберу. Топ два автомобілів для роботи в таксі у комфорт-класі. Це, а вже ж, Toyota Prius. сто відсотків. От я аналогів, чесно, не можу собі зараз знайти. Якщо на Фабію я змог там, плюс-мінус, так я розумію, якісь автомобілі можуть підпадати під е, конкуренти, але на Prius, чесно, я, в мене не, нема здогадки, який автомобіль може підійти. Чому? Тому що, перше, вона маленька, як Фабія, але місця в ній набагато більше, ніж у Фабії. Що багажник більше, що в салоні набагато більше місця, хоча вони наче однакові, але ні. Але ні. Розход палива. Газу вона споживає приблизно від шести з половиною літрів. Це, ну, шість з половиною літрів у вихідний день ти катаєшся по місту Києву, і вона всього вживає день ти катаєшся по місту Києву, і вона всього вживає чуть-чуть.
Ну, клас, клас. Тобто максимально економний автомобіль, але вона підходить у комфорт-клас. Тобто і стандарт клас вона може возити, і комфорт клас. Я запитував у водіїв е, Пріусів, ну, який ви можете аналог мені назвати цьому автомобілю для роботи в таксі? Ні один мені не сказав, що там якась там конкретна машина. Чесно, от чотири людини я запитував, ні один не може знайти конкурента Пріусу для роботи в таксі. Ну, у мене таке мнення, що да, ну реально, типу, нема конкурентів для роботи в таксі у комфорт-класі для Пріуса. Тому що Prius – це ідеальний автомобіль для таксі. Вона невеличка, вона їсть е, топлива дуже мало. І, до речі, щоб ви просто розуміли, е, мені людина сказала, що до і всі плюс-мінус три-чотири кілометри кажуть, вона може їхати на електродвигуні. Тобто, в будній день ми встаємо в пробку, і ми тупо їдемо на електродвигуну. Ну, так це ж взагалі взагалі клас. Ми топливо е, де максимально вживає автомобіль? Це пробки. По трасі нам по барабану вона буде мало їсти, а от по місту, по пробкам вона реально вживає дуже багато. Тому Prius просто тупо ці пробки на електродвигуну просто проїжджає. Ну клас же, правда? Отак. У вас є якісь конкуренти, конкурент Prius, пишіть, цікаво. Якщо навіть хочете зустрітись, питань нема, добро пожаловать. У Prius насправді є багато плюсів. Машина маленька, вона економна, вона на автоматі, але місця там багато. Топливо вона споживає сім літрів на сто кілометрів по місту Києву у роботі таксі. Я сам особисто сідав за руль, от типу їздив трошки, вона реально маневрена, один і вісім мотор, він реально валить. Ну і типу заїжджаєш в якийсь двір, як на Фабії, заїхав, виїхав і поїхав далі. Отак. Якщо, наприклад, у вас е, ви хочете автомобіль е, бізнес-класу, то розумієте, тут в чому питання? Е, якщо зрівнювати з Пріусом, то, наприклад, у Пріуса є стандарт і комфорт. Два відкриваються класи. У бізнеса три. Комфорт, значить стандарт і бізнес. Е, ну якщо не буде замовлень у е, бізнеса, то йому прийдеться там вести когось на стандарті. Питання, йому це буде вигідно? Я вважаю, ні. Пріусу це буде вигідно? Так, йому буде це вигідно. Просто питання, чи водій захоче приймати стандартні замовлення, це інше вже питання. Але він може собі це дозволити, тому що у нього розхід такий самий, як у звичайного стандартної Фабії, скажімо так. Тому сто відсотків вважаю, тут без аналогів, вважаю, що Toyota Prius для комфорт-класа сама найкраща. Чи вважаю я, що Prius підходить для сім'ї? Вважаю, що ні. Чому? Дивіться, там є два мотори. І щоб акумулятор нормально працював, йому треба постійно їздити. Тому сто, двісті, триста кілометрів в день – це взагалі клас. Якщо ви їздите небагато, ну ви ж розумієте, що акумулятор портиться.
Плюс бензин це постійно теж треба заправляти. І через там рік, два, три у вас ємкість акумулятора вона ляже. Ну і понятно, що в чому тоді смисл. Ну, якось так. Якщо ви в таксі, то ви просто берете цей автомобіль для... Да, трошки вона ляже, звісно, так, батарея, понятне діло, за... ляже, звісно, так, батарея, понятне діло, за час, але вона не буде так портитись, як у сім'ї, коли ви там раз в тиждень завели машину, там прокаталися. Тобто це не варіант взагалі. Всі таксисти кажуть, що тільки для, для таксі тільки Prius, для сім'ї вона взагалі не катить. В Priusі треба багато їздити, щоб був акумулятор в нормі, щоб він постійно то заряджався, то розряджався, за цим треба слідкувати. Тобто в сім'ї, коли автомобіль заводиться раз в тиждень, там, чи два рази в тиждень, чи навіть раз в два тижні, цей автомобіль не підходить. Для сім'ї я цей автомобіль не рекомендую. От для таксі топ номер два. А для сім'ї ні, взагалі, ні-ні-ні, я б собі не взяв би це точно. Автомобіль топ три для роботи в таксі, який я вважаю найкращий, це Hyundai Sonata.
Итак, это Hyundai Sonata.
От хто б не казав би, і я в тому числі, це автомобіль просто пушка, еталон для таксі. Чому? Тому що е, вона підходить стандарт. Ну, в стандарті я сказав, як я з Priusом казав, що якщо вона може собі це дозволити, то ок, стандарт, то бізнес. Ні, не може. Але ж, щоб приїхати додому, щоб е, не їхати за свій рахунок, можна взяти стандарт і доїхати, скажімо так. Але відкривається стандарт, комфорт і бізнес. Тому Hyundai Sonata є еталоном для таксі. Це саме мінімальний такий автомобіль у бізнес-класі. Тобто, якщо ми візьмемо Toyota Camry, це буде той самий е, клас, але запчастини, обслуговування. Ви ж розумієте, що Camry обслуговувати набагато дорожче, чим Hyundai Sonata. Sonata йдуть ізначально вже на газу. Двохлітрові – це вообще пушка, просто топ. Хтось каже, що вони вживають дванадцять, хтось каже дванадцять з половиною. Ну, мабуть, тут все залежить від е, манери е, вождіння, скажімо так, водія. Але плюс-мінус, так, водія, але плюс-мінус це тринадцять літрів на сто кілометрів. Але це вже машина бізнес-класу. Вона може дозволити собі і комфорт возити, і бізнес. Тому самий кращий автомобіль для бізнесу це Hyundai Sonata, К п'ять, Kia Optima. В принципі, це один і той же автомобіль, тільки в таких от різних там комбінаціях. Міста там дуже багато. Я вам скажу, ззаду там взагалі сидиш, ну просто реально бізнес. Впереді теж дуже класно, міста дуже багато. Багажник, а, не скажу, що там прям великий, великий багажник, але не прям великий. Там стоїть із заводу великий балон.
Тобто бензину там немає взагалі. Машина повністю на газу. Я не знаю, кстати, мені цікаво, як вона зимою заводиться, бо теоретично ж всі машини на газу, які, вони ж заводяться з бензину, гріються, а потім переключаються на газ. Тому тут теж цікаве питання, як вони заводяться на газу зимою. Не знаю, напишіть. Соната, вона виглядає довольно таки, а, ну, типа, великою. Так, так, на Сонаті не буде так просто заїжджати, на, як на Фабії або як на Пріусі в двір, понятне діло, але це вже є бізнес. Тобто бізнес, в принципі, вона не може бути маленькою, тому тут варіантів немає. Є деякі неудобства, але ти в бізнесі, тому якось, але ти в бізнесі, тому якось так. Я вам скажу так, якщо порівняти Кемрі і Сонату, то просто треба розуміти, що все набагато простіше у Сонати, чим у Кемрі. Кемрі, от водії Кемрі, вони кажуть так, що ну реально жалко автомобіль, він так ушатується, ну типу, блін, можна на тій самій Сонаті кататися і ті самі кошти отримувати. Тому Соната, вважаю, найкращий автомобіль для роботи в таксі у бізнес-класі. Також скажу, що люди, які працюють на Сонатах, на К п'ять і на Оптімі, ні один не сказав, що типу, блін, ну таке собі, можна було б щось інше підшукати. Всі кажуть, топ, це просто топ для, е, для бізнесу. Ну, без альтернативи, в принципі. Є, звісно, нюанси, є там якісь автомобілі, але хтось мені казав, типа там різні там якісь Kia, там, ну я чесно, я не розбираюся в тих автомобілях, тому, в принципі, всі склоняються до того, з ким я спілкувався, що Kia, значить, Optima, К п'ять і Sonata – це просто найкращий автомобіль для таксі у бізнес-класі. Вона велика, виглядає вона чудово. Вообще, отак виглядає. Міста там дофіга, просто дофіга. На ній їдеш, наче пливеш. Плюсів у неї достатньо. І саме головне, у цього автомобіля, якщо порівняти з Фабією, якщо порівняти з Пріусом, то Соната, вона є мільйонником. Там двигатель може пройти мільйон. Ну, це типу взагалі просто, знаєте, як раніше автомобілі були, тільки це вже современна машина і ще й мільйонник. Таке не часто зустрінеш. Мабуть, навіть і Кемрі стільки не виїде, але це я так, я не знаю. Але тепер питання. А для сім'ї цей автомобіль підійде чи ні? А я скажу так, підійде. Якщо Фабія не підійде, Пріус не підійде, то Соната просто клас. А із оцих, значить, К п'ять, там, Оптіми і Соната, я б вибрав би, звісно, К п'ять. Вона просто, вона розкошна, вона гарна, вона їде класно. Ну і, в принципі, розход, ну, газу дванадцять літрів, дванадцять-тринадцять літрів, це вміняємо. Машина просто клас. Ну, мені дуже подобається цей автомобіль.
Тому для сім'ї я скажу, що так, я б собі К п'ять взяв би. Мені дуже подобається машина, класна. По поводу комфорту, комфортне. По поводу величини, там, об'єму, вона реально дуже вмістка і дуже така об'ємна, корабль. сто відсотків. Тому для сім'ї я також рекомендую. Ціна її адекватна, без заоблачних, типу там всяких цін. Абсолютно адекватна. Обслуговування, як хлопці кажуть, зовсім недороге, типу кажуть, не дорожче, ніж твоя Фабія. Тому і так кажуть, кстати, постійно. Всі так кажуть, в принципі, з ким я спілкуюсь. Хто бачив мою Фабію, всі мені так кажуть. Ось так я бачу ці топ три автомобілі. Якщо ви хочете зі мною поспорити, напишіть мені в Telegram, я там скинув свою ссылку на каналі, або напишіть в коментарі, що давай зв'яжемось. І якщо у вас є якісь е, автомобілі, які ви вважаєте, вони кращі для роботи в таксі, дуже цікаво, слухайте, це реально цікава тема. Е, хтось каже, що на Теслі там, типа, вигідно працювати. Не знаю, слухайте, я не знаю, я вважаю, що ні. Тому що автомобіль дорогий, автомобіль, типу, обслуговувати треба в будь-якому випадку, ціни на нього не дешеві, тому я вважаю ні. Якщо ви хочете поспорити, якщо у вас є якісь зауваження, слухайте, ну мені по кайфу, я вам скажу чесно, мені чисто по кайфу. Ви знаєте, що я е, зараз займаюся своїм тілом, тобто дедлайн у мене десятого квітня, я показати повинен тіло своє у спортивній, скажімо так, формі. Не товстий вже, а вже в такій спортивній формі. Нормальній, давайте так. Я працюю на цьому автомобілі, заробляючи собі на автомобіль мрії. Я займаюся зараз бусом, до речі, покажу теж його. <clears throat> Буду сьогодні ввечері їхати за ним. Треба його забрати. Він стоїть там під МРЕО, бус. Треба його також сьогодні буде поїхати забрати. Попробую завести, якщо не вийде, то тоді буду когось просити, щоб мене довезли хоча б десь там на районі поставили той бус. Бо він там стоїть так негарно. Якщо ви вважаєте, що якісь автомобілі я назвав невірно, якщо ви вважаєте, що якісь є конкуренти цим автомобілям, то що я сказав, будь ласка, пишіть. Будемо знімати, будете аргументувати. І може ми ці топ три якось поміняємо, змістимо. Але ну, на даний час я кращих, кращих автомобілів, чим оці топ три, які я назвав, я не бачив. Ну, реально, я вважаю отак. Я в сфері таксі всього два місяці. Ну, за два місяці я, в принципі, в мене контингент трошки змінився.
Ну, типу, в общенні. Я общаюся зараз з багатьма таксистами. Ну і сміло кажу, що от такі автомобілі я вважаю, і багато хто вважає топовими. Тому, може, знаєте що, мені ще цікаво е, поговорити про Nissan Leaf, у кого є. Е, этот, е, Renault Zoe, теж цікаво, якась неізвідана тачка, не знаю. Було б цікаво, аби хтось би предоставив би для обзора і розповів би. От. В принципі, ну, багато автомобілів. Мені цікаво, хто може щось сказати з приводу Пріуса? Яких конкурентів ви бачите? А, Prius, до речі, я мав на увазі тридцятий, саме тридцятий, тому що він є, типу, там, із топових самий дешевий. Але ж питання, якщо ми візьмемо там дорожчий Prius, то він, я так розумію, що в бізнес не йде, а йде так само в комфорт. То питання, нащо брати машину там за дванадцять, якщо можна взяти за десять і возити за ті ж самі кошти. І саме головне, що я хотів сказати, у нас є стандарт, це Фабія, значить, е, комфорт – це Prius і бізнес – це Соната. Але що ж тут, що ж всіх об'єднаняє, скажімо так? Е, це те, що ми можемо плюс-мінус заробляти однакові кошти. Хто б не казав би, от хто б що б там не заявляв і не казав би, що я там дурний і щось я не розумію, то я вам скажу, е, базуючись на е, думках людей про оці автомобілі, людей, у яких є такі автомобілі, то всі вони кажуть, що всі гроші в стандарті. Тобто ці всі три автомобіля заробляють плюс-мінус однакові кошти. Фабія не заробляє набагато менше грошей, чим Пріус. І так само, чим Соната, вона не заробляє набагато менше. Буває так, що точь-в-точь ми заробляємо кошти. Точь-в-точь, от без, взагалі, без, без води. Ми нуль нуль конкретно заробляємо однакові кошти. Чому? Тому що я на Фабії беру всі закази, які можу. Тобто я за день роблю там тридцять замовлень, без питань, да? Я наматую так, триста плюс кілометрів, ок. Соната накатує за ці кошти там двісті двадцять кілометрів. Я триста, а Соната двісті двадцять. Ок, питань нема. триста, а Соната двісті двадцять. Ок, питань нема. Але ми кошти однакові заробляємо. На цьому якби і виігрує Соната, що пробіг у неї менший. Це таке раз. Друге. Це вроді би класно, да? Вроді би Фабія може заробляти стільки коштів, як і Соната, вроді би якби понятно. Але ж Для водія комфорт. Ви мені писали і казали, що ти будеш казати потім, типу, ти, ну, типу, ти не розумієш, що комфорт для водія це дуже важливо. Друзі, я все розумію. І спустя два місяці я зараз вам кажу, що сто відсотків, якщо порівнювати Фабію і Сонату, то це небо й земля. Нехай ми будемо заробляти однаково. Да, однаково. Але для водія Фабія це ні, ні, ні. Якщо порівнювати із Сонатою. Але якщо порівнювати Пріус і Сонату, ну, для таксі, чесно, я взяв би більше Пріус. Чому? Да тому що, опять же, ми будемо заробляти, да однаково точно будемо заробляти. Але е, чи буде комфортно для водія більше, значить, е, Соната чи, чи Пріус? Я думаю, Пріус. Тому що він маленький, заїхав в двір і отак розвернувся, поїхав без питань. На Сонаті ні, ви цим не похвастаєтеся, не похвастаєтеся, це точно. Тому я брав би Пріус. Мені Пріус дуже сподобався. Я раніше про нього нічого не знав, я їм ніколи не цікавився, але почитавши, з людиною, значить, зв'язався, вам вже робив обзор на е, Пріус. Це одна людина із цих, яких, які вважають, що це кращий автомобіль. Ну, типу, отак. І, до речі, той Пріус, про який я вам показував, Влад мені обіцяв, що покаже Пріус п'ятдесятку. Тому, Владе, будь ласка, відгукнися, бо в мене телефон зламався той, нема контактів зовсім нікого. Там якісь залишились чомусь рандомно, чомусь воно позалишало якісь, якісь ні. Тому, будь ласка, напиши мені в Телеграм. Ми з тобою спишемося, бо, в принципі, як ми з тобою розмовляли, нам цікаво з тобою мати діло далі. В принципі, це все, що я можу сказати а, про дані автомобілі. Я повторюю, якщо ви вважаєте, що в чомусь я не прав, пишіть, пишіть, будемо обговорювати. Дуже цікава тема, будемо зустрічатися, будемо тестувати. Ну, дуже цікаво. Знаєте, чому мені ця цікава тема? Тому що в мене є багато знайомих, які, які хочуть працювати в таксі. Вони думають, що треба збирати грошей дуже багато на нормальну машину, що невигідно на цих автомобілях там працювати, на малолітражках, там, на цих стандартах, комфортах. Але я вважаю противоположне. Я вважаю, що ну нащо тобі, наприклад, там Соната за дванадцять, якщо ти можеш взяти за десять Пріуса і заробляти не менше, і, в принципі, в тебе буде комфорту, як у водія, навіть більше, чим у Сонати. Тому, ну, така в мене думка. Я не професіонал, я ж кажу, повторюю, що я в сфері таксі всього два місяці, але отака в мене думка якби є. Я думаю, що дуже багато людей, в принципі, з такою позицією що треба мати гарний автомобіль. Пишіть, якщо хтось хоче, може там батл якийсь, якісь є у вас пропозиції, пишіть. Все дуже цікаво, слухайте, наше життя йде, воно протікає. Тому, ну, пишіть, якщо у вас є якісь ідеї, давайте зустрічатися, взагалі питань немає. Мені це дуже цікаво, я дуже комунікабельна людина і, в принципі, в принципі, я цей блог веду, бо це не контент, типу, це моє життя. Це реально моє життя, мені це цікаво. Я дуже люблю спорт, я вам вже казав, що я це тіло доведу, типа, до ідеалу. Я вам казав, казав, я це роблю. За ці два місяці дуже багато зроблено. Я працюю на Фабії, я вже виплатив, вже віддав кошти п'ятдесят тисяч за півтора місяці. Друзі, це четверта частина. Блін, по-моєму, класно. По-моєму, все йде по плану. Дай Бог тільки, щоб воно йшло так далі. І буде все класно. До першого дедлайну в мене залишається ровно сорок днів. Тобто десятого квітня я повинен показати оце тіло, що я його реально змінив. А я його вже змінив. Уже шістдесят днів пройшло, а я його вже конкретно змінив. Тому, друзі, будь ласка, живіть, насолоджуйтеся і робіть те, що вам подобається. Я більше за це. Те, що я там розповідаю про автомобілі, те, що я там розповідаю про тіло, ну і про бус, це все одне. Це все про те, що в своєму житті можна щось змінити. І не треба дуже багато часу, дуже багато грошей. Розумієте? Можна все змінити. Можна робити і змінювати. Я за два місяці вже стільки зробив. Я сам, чесно говоря, в шоці. Тому, друзі, бажаю всім здоров'я. Живіть. Ну і старайтесь насолоджуватись. Я розумію, що все непросто, але якщо ви хочете змінюватись, дивіться на мене, я змінююсь. Я змінююсь, я не є приміром, але, але ну, я вважаю, що зробив дуже багато за два місяці, а в мене ще є півтора місяці. Тому така тема. Приєднуйтесь. Будемо разом щось робити. Саме головне – це жити. Контент – це чудово. Мені дуже подобається вести цей е, канал. Я кайфую, чесно. Я запечатляю свій момент, той, який я до гори збираюсь. Мені дуже подобається. Все, друзі, бажаю здоров'я.